Розв'язуємо номер сто сорок шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Яке із чисел менше? Запиши відповідь за допомогою знака менше. У нас є тільки знак менше. І перший приклад дев'ятсот сімдесят три і дев'ятсот тридцять сім. Кількість цифр однакова, дев'ять в найвищому розряді, дев'ять також, потім йде цифра сім і три. сім більше трьох, значить число дев'ятсот сімдесят три більше. У нас є тільки знак менше, значить на перше місце виписуємо менше число дев'ятсот тридцять сім, і воно менше, ніж дев'ятсот сімдесят три. Завдання друге. сімдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят три чи сім тисяч двісті п'ятдесят сім. п'ять цифр, чотири цифри. Меншим буде число, у якого чотири цифри. Записуємо його сім тисяч двісті п'ятдесят сім, ставимо знак менше, ніж сімдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят три. Завдання третє. шістдесят сім тисяч два чи шістдесят три тисячі п'ятсот сорок три. Кількість цифр однакова, найвищий розряд шість, шість, потім йде сім і три. три менше, ніж сім, значить шістдесят три тисячі п'ятсот сорок три буде менше, ніж шістдесят сім тисяч два. Четверте завдання. сто одинадцять тисяч два, сто одинадцять тисяч сто. Кількість цифр шість, шість. Розряд у нас найвищий один, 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 один і нуль і один. Менше число сто одинадцять тисяч два, ніж сто одинадцять тисяч сто.